Ух, як залетіло. Не поняв я. Приємний молодой, молодий гравець, приємний. Зараз же ж як назло, я поїду, і да, от вони почнуть світитись, почнуть видавати свої тички по мені. І може час до ангару, да? Ну, подали, кого знайшли я для вас тут. Ой, як неприємно, щас почнеться оцей Д П М. А, ні, не почнеться. Нормально. Дон Сладія! сім тисяч шістсот сумарочки, оце непогано. Ех! сорок чотири хп тільки добрав. На! Ха-ха-ха-ха! сім тисяч домашки, оце вже тихо, це ж подобається мені більше. Окей, сім тисяч чотириста навіть, блайндост залетів, тому вісім тисяч чотириста сумарки. А, ну таке, таке люблю. Я люблю, аж мед, мед потік. Мед по ляшкам. Чи то не мед, але щось тепленьке.